Доброго дня! Мені сьогодні сорок сім років. На день народження прийнято говорити про минуле та згадувати про майбутнє. Саме тому я трохи скажу за своє минуле, щоб ви краще зі мною познайомилися та озвучу плани на майбутнє. Можливо, щось із зробленого буде вам корисне чи вмотивує вас. Про минуле скажу за те, що вимірне та зрозуміле. Скажу про цілі для здоров'я і спорту. І скажу саме за них, адже досягаючи результатів в спорті, я зміцнюю своє здоров'я та силу волі. І від цього є користь і суспільству, бо демонстрація досягнень мотивує інших людей. Тому розпочнемо з недалекого минулого. дві тисячі вісімнадцятий рік, мені сорок два роки, я запланував пробігти двадцять один кілометр. До цього я бігав ще в школі максимум три кілометри. четвертого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року я пробіг двадцять один кілометр. Півмарафон. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, в свої сорок три роки, я запланував пробігти марафон сорок два кілометри. першого грудня я пробіг. У дві тисячі двадцятому році запланував шістнадцятого лютого пробігти сорок чотири кілометри, до кінця року сто кілометрів та осилити Ironman сімдесят крапка три. Це плити два кілометри, їхати на вело дев'яносто кілометрів та бігти двадцять один кілометр. Все це за один день. шістнадцятого лютого пробіг сорок чотири, а у вересні пробіг сто кілометрів. Ось підтвердження. Також вісімнадцятого жовтня осилив Ironman сімдесят три, результатом менше восьми годин. В дві тисячі двадцять першому році в сорок п'ять років захотів проплити більше десяти кілометрів. І двадцять четвертого серпня досягнув мети і проплив дванадцять з половиною кілометрів. План дві тисячі двадцять другого року проїхати на вело тисячу кілометрів по всім відомим причинам я не реалізував. Але на дві тисячі двадцять третій рік запланував те, що в незалежності від обставин навколо я зможу зробити. Все залежить від мене. Запланував сісти на продольний і поперечний шпагат. Вже з п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року я тренуюсь. Вже два місяці. І при початкових даних кут розходження ніг сто п'ятнадцять градусів. Розумієте, як це? Десь так. Зараз вам покажу, чого я досягнув за два місяці. Продольний, продольний і поперечний. Ще залишилося трішки. От такі результати, і я продовжую тренуватися. Ще залишилось трішки. Ще десь місяць тренувань і кінцевий результат буде. І що в цьому важливо? А важливо те, що ті, кому сорок сім, побачать, зрозуміють, що все можливо в сорок сім. А ті, хто молодше, точно побачивши цей результат, впевнено зможуть займатися собою, своїми досягненнями і своїм здоров'ям.
На дві тисячі двадцять третій рік в мене є дуже велика ціль – дописати та видати книгу про організаційні системи в двадцять першому столітті. Назва «СЕЙМ. Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент». СЕЙМ від англійського Successful Emotional Intellectual Management. Ця книга дуже потрібна українцям, оскільки йде війна, страх, розпач, руйнування. Руйнування всього життя, здоров'я, сімей, житла, бізнесу. В таких умовах потрібно буде жити. Та й після війни потрібно буде опановувати себе, свої страхи, немочі, невпевненості і починати жити заново. В цій книзі практикумі на тисячі сторінок я дам теорію та практичні вправи, як стати щасливим, отримати силу волі, вдосконалити підсвідомість, планування, сформувати звички, вміти самокоучитися та знаходити рішення, що робити зараз. І організовувати, і робити щось з іншими. Це буде шедевр, аналогією якого буде суперсучасний електроавтомобіль, комфортний позашляховик з запасом ходу в п'ять тисяч кілометрів, що в десятеро більше звичайного наявного. До речі, написане в книзі ми вже екранізуємо і викладаємо на YouTube канал. Буде цікаво, підписуйтесь, переглядайте послідовно всі уроки, робіть вправи і ставайте визнаними, заможними, щасливими. Сьогодні день народження. От такі спортивні і професійні плани. Друк книги практикума на тисячу сторінок про системи управління в двадцять першому столітті для людини, сім'ї і бізнесу. Та сісти на шпагати. Мене з днем народження, побажання досягнути потрібного. Вам дякую за участь в моєму житті, дарую вам вдячність і любов.